А ви знали, що банани можуть світитися? Так, ці фрукти не просто перекус, а справжні дискотечні кулі. За хвилину розкрию, як вони це роблять. Готові? Поїхали! Коли банан перестигає, він не просто темніє, у ньому оживає магія. Це називається біолюмінесценція. Уявіть, крихітні молекули в шкірці починають випромінювати слабке світло, ніби банан шепоче. Я ще зірка. Як це працює? У перестиглих фруктах ферменти розщеплюють хлорофіл, і в процесі – бум! Виникає легке зеленувате сяйво. Не як ліхтарик, але в темряві видно. Такий фокус можуть показати й інші фрукти, але банани – королі вечірки. Спробуйте самі. Візьміть перестиглий банан, вимкніть світло і придивіться. Не побачите? Не біда, це рідкісне шоу. Але тепер знаєте, що банани не лише для смузі. Ось такий фруктовий секрет. Лайк, якщо підете шукати сяючий банан, і пишіть, що ще розкрити. Обов'язково ставте лайк, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.